Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Мама, тато, брат і я. Разом ми одна сім'я. Правильно, молодці, малята. Погляньте на картинку. Кого ви бачите? Тут є бабуся, дідусь, татко, мама, донька та син. А разом вони називаються сім'я або родина. Вони люблять, поважають та піклуються один про одного. Давайте зробимо подарунок для своєї сім'ї. Намалюємо її за допомогою своїх долоньок. Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ось цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик то бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик то матуся. Ось цей пальчик то є я. Ось така у нас сім'я. Щоб намалювати свою сім'ю, приготуйте альбом, фарби, водичку, серветки, фломастери та пензлики. І найголовніше – свої вправні ручки. Тож розпочинаємо роботу. Давайте пофантазуємо. А якого кольору може бути ваша сім'я? Оберіть його разом з родиною і зафарбуйте свою долоньку. Моя сім'я буде ось така – оранжева, помаранчева, сонячна, тепла та весела. Зафарбовуємо швиденько, використовуємо багато води, щоб долонька блищала. Зафарбовуємо кожен пальчик і всю долоньку. Ось так. А тепер міцно притискаємо її до аркуша. Трошки розведіть пальчики. Ось яка вийшла у нас долонька, яка сім'я. А тепер нам потрібно витерти серветкою долоньку, а ще краще помити її.
Нам потрібно, щоб відбиток долоньки висох, тому ставте відео на паузу і покладіть свою роботу, щоб вона підсохла. В цей час можна помити ручки і зробити веселу руханку «Обіймай», посилання на яку є під цим відео. Щоб наша долонька була схожа на сім'ю, потрібно її розмалювати. Але спочатку потрібно обрати, який пальчик буде татусь, який буде матусею, а яким будете ви. Домалюйте фломастерами зачіски, очі, носик, посмішку, ручки та прикраси. До речі, ручки можна домалювати тоненьким пензликом. Так як я малюю свою сім'ю, я намалювала свого чоловіка. Він ось так тримає руки в боки. Мій син буде махати всім привіт. Я буду тримати у ручках фарби і пензлик, тому що я дуже полюбляю малювати. А моя донька буде всіх обіймати. А ще я намалюю свого домашнього улюбленця. У нас це ось такий рудий котик, якого звуть Кекс. Домалюю вушка, хвостик і лапки. Адже Кекс є у нас членом сім'ї. Погляньте уважніше на своїх рідних. Намагайтеся передавати форму зачіски та колір волосся.
А ще можна додати прикрас, якихось сердечок, або бульбашок, або квіточок. Нехай це буде ваша фантазія. Ось така гарна картинка вийшла у мене. Розгляньте уважно ваші малюнки. Кого ви намалювали? Якого кольору у вас сім'я? Покажіть, який пальчик тато, який мама, який ви? А кого ще ви домалювали? Можливо, хтось теж намалює, намалював своїх домашніх улюбленців, адже вони теж майже члени нашої родини. З нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!